Сьогодні у нас на вечерю ось така смакота. Вдалося роздобути ось такі чудові грибочки. Називаються вони зонтики, неймовірно смачні, посмажені в клярі. Рецепт найпростіший, так що поїхали! Обережненько викладаємо наші грибочки, намагаємося максимально не пошкодити шляпки. Прибираємо ніжки, гарненько миємо і відварюємо 15 хвилин в підсоленій воді. І поки наші грибочки відварюються, займемося підготовкою кляру. Для цього нам потрібно 3 яйця, сіль, перець, все це гарненько перемішуємо вилочкою або вінчиком. Підготовлюємо ще одну тарілочку з мукою і обсмажуємо наші грибочки. Обмакуємо в муці, в яйці, повторюємо ще раз. Получається двойний слой паніровки і обсмажуємо на маслі на розпеченій сковорідці до красивої золотавої шкірочки. Дуже смачні ніжні грибочки.